З нагоди Рамадану у мечеті Аль-Акса аншлаг. На п'ятничну молитву у третій найважливішій ісламській святині зібралося понад 300 тисяч вірян, у тому числі із західного берега Йордану та східного Єрусалима. Минулого тижня ізраїльська влада на час Рамадану зняла частину обмежень щодо перетину блокпостів для мешканців спірних земель і вперше за 12 років дала можливість потрапити в Аль-Аксу усім охочим, незалежно від віку. Раніше з міркувань безпеки на територію Ізраїлю пропускали лише жінок та чоловіків, яким менше 12 і більше 40 років. Попри послаблення режиму, на блокпостах і далі панують суворі перевірки документів, також посилено присутність військових. Віряни скаржаться, що поліція перевіряє їхні документи на кожному кроці, навіть після перетину умовного кордону. Мечеть Аль-Акса розташована на Храмовій горі в Єрусалимі. 12 років тому через відвідини мечеті тоді ще опозиційним ізраїльським лідером Аріелем Шароном почалася друга палестинська інтифада.